5. Це моя відповідь на питання. Я вам це питання в кінці відоса теж поставлю, і ви теж маєте дати відповідь. Отака у нас буде зараз гра, інтерактивчик, ви напишете в коментарях. А щоб дізнатися, що за питання, ну дивіться відос. Отак це працює. Я, знаєте, така буду тримати інтригу, про що ж буде цей відос, хоча тема вже оголошена в назві. Давайте поговоримо з вами про музеї, галереї, виставки і всякі такі подібні штуки, і чому сексі-персони все-таки ходять в музеї. А ми ж з вами сексі-персони, тому ось давайте чуть-чуть підсипемо мотивації в наше побутове існування як художник. Вам всім добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Якщо ви вночі залипаєте в YouTube, то доброї ночі. Але нагадую, що вночі спать треба, а не таким займатися. Я, повірте, я нікуди не дінусь. Ви можете піти відпочивати, а потім додивитися черговий випуск. Я Анта, це мої ручки, які я використовую, щоб малювати картинки. Це от все інше я використовую, щоб спілкуватися про малювання картинок. Ще іноді додаю якісь свої історії і ділюся досвідом, як при цьому всьому, щоб, коротше, кукуха не поїхала. Сьогоднішня тема дуже <laughs> цікава особисто для мене, тому що для мене воно стало перевідкриттям. Є якісь речі в моєму житті, які мене формували як художницю, але яких я в юні роки на початку своєї кар'єри діяльності не сильно то усвідомлювала. І от ходіння в музеї – це одна із них. І зараз, вже з багаторічним досвідом, я більш свідомо стала до цього відноситися. Це стало цікавою і дуже надихаючою частиною мого життя. Зараз багато хто цю штуку ігнорує. Давайте, да, дисклеймер, що у нас війна в країні, і не те, щоб у всіх, на жаль, є можливість дозволяти собі постійні походи в галереї або на виставки, і багато яких мистецьких творів просто руйнуються. Мені щоразу дуже боляче, блін, не знаю, мені взагалі дуже боляче дивитися, читати новини, але коли я бачу черговий спалений росіянами музей, у мене прям якийсь особливий тип персоналізованого болю виникає. От вам коли нудно, ви що робите? Ви куди ходите? Якщо ви кудись ходите, <laughs> якщо ви не зовсім хікі і сидите лише в своїй кімнаті зі скетчбуком і арт-ютубчиком, який щось буде розказувати вам на фоні. Ось раніше я в основному зустрічалася десь в місті зі своїми друзями, ми могли піти в якийсь заклад, там попити кавусю, посидіти, поспілкуватися. Іноді я ходжу в театри або в кіношку, ну, типу, начебто все дуже basic, що я усвідомила для себе, що я надзвичайно мало ходила по музеям. Будучи підлітком, я ніколи, от жодного разу не мала ідеї взяти своїх друзів Тому що в мене майже не було друзів. <laughs> Взяти своїх друзів чи подружок і сказати: "Ей, пішли в картинну галерею дивитися на натюрморти". Ми з батьками, а потім я вже і сама багато подорожувала європейськими країнами, і от в ці поїздки у нас завжди був формат не типа приїхати і просто сидіть попи в готелі і там ходить на пляж. Ні, от типа ми приїжджаємо на море, і ми такі: який тут музей античних скульптур? Замість того, щоб тусіть в басейні, ми сьогодні встаємо о 6 ранку, беремо бутерброди, беремо термос, їдемо 150 кілометрів на сусідній мис для того, щоб там піти, коротше, в якийсь дивний будинок, де буде збірка античних прикрас. І я така кожен раз така: ой, щоб що, просто залиште мене, я хочу просто нічого типу не робити. Коли я вже стала дорослою, я дуже багато стала думати і про те, як ходіння в музеї і весь цей формат мене зараз буде звучати дуже пафосно і гучно, але формували як особистість. Класно, що у нас з вами в сьогоденні є доступ до контента візуального, аудіального, будь-якого, насправді його аж too much стає для нашого мозку, що ми ж не виварюємо все, що ми бачимо і чуємо. Але, здавалося б, ну, мені хочеться натхнення, мені хочеться подивитися класні картинки, я можу в будь-який момент зайти в Інстаграм і зайти в Пінтерест, нащо мені кудись ще виходити. Частково ви праві. Взагалі, давайте про натхнення. Це така штука, що не береться просто з нічого. Якщо у вас артблок, який ми можемо класифікувати як «ой, у мене нема натхнення, у мене немає ідеї, я не знаю, що малювати, я не знаю, що робити», одна із причин може бути в тому, що ви якби не можете нічого дістати зі своєї свідомості, бо ви недостатньо вклали в свою свідомість. Для того, щоб вкладати щось в свою свідомість, треба щось вкладати в свою свідомість. Мудрості, мудрості, ви любите мої мудрості. І того, щоб себе постійно підживлювати, скажімо, на творчому шляху, вам, відповідно, постійно потрібно дивитися на щось класненьке. Слава Богу, ми з вами не в вакуумі, і хоч щось нас та оточує. Але є велика частина і контенту, і того, як він презентується, яка не передається вам через оті ваші інтернети. Цікавий аспект того, скажімо, що ви можете для себе почерпнути не тільки бачачи картинку в, не знаю, відсканованому, сфотографованому варіанті у себе в стрічці в інсті, в порівнянні з тим, як вона виглядає в галереї. Сам простір музея або того, місце, де проходить виставка, він теж дуже сильно може вплинути на ваше сприйняття. І це також автори виставки, ну, по-хорошому, люди, які організовують виставки, маючи на це ресурс, вони стараються ще якби зробити дизайн самого простору. Це, ну, окрема Окрема, не знаю, наука, окреме мистецтво, якщо хочете, та помістити картини в певному порядку, або помістити їх в спеціальний простір. Скажімо, я про це багато думала, такий от приклад, ну, спонтанно, я скажу вам зараз про Джоконду, але не в тому контексті, що ви подумаєте, скоріш за все. Коротше, хто був в Луврі, от саме в тому залі, де висить Джоконда. Я коли перший раз сюди приїхала, побувала, я така, ну, звісно, треба, пішли всі дивитися на Моналізу, ідем, ідем. І я очікувала, що вона десь, ну, не знаю, метр на півтора. А вона така small. Ага. Якщо хтось, до речі, від мене ще не чув, я вважаю, що Джоконда дуже переоцінена штука. Прям, типа, дівчинка в три чверті сидить, нічого не робить. Вона дуже маленька. І в залі, де вона вивішена, є вона на одній стіні, а на протилежній величезне просто полотно. Я не знаю, скільки метрів на скільки метрів.
А тут спонтанна рубрика «Арт-просвіта». Ця картина називається «Весілля в Кані Галілейській», і в ширину вона, типу, десь 10 метрів. Ось фотка. Фотка поруч з людьми на фоні, щоб ви просто усвідомили. От гляньте зараз, якщо ви слухали на фоні, подивіться, будь ласка, усвідомте масштаб. Да, отаке воно велике.
На мене додаткове якесь емоційне враження справило те, що навпроти оцього величезного, величезного полотна на контрасті, ти на нього спочатку дивишся, а потім повертаєшся, а там отака от манюсінька, мисіпусінька Джоконда висить. І ти такий, це дивно, це дуже, дуже дивно в мене на емоційному рівні відгукнулося. І, блін, я щас така думаю, просто така: Леонардо, ти б ще, блін, спичечный коробок взяв намалювати дівчинку в три чверті, come on. Те, як ти сприймаєш мистецькі твори вживу, як ти можеш з ними повзаємодіяти, як ти можеш на них там позаліпати, подивитися їх довше, побачити оці brush strokes, наприклад, картинні мазки, фарби, побачити матеріал, побачити її перед собою в класному якісному освітленні або ж навпаки в такій напівтемряві. Локація сама може бути для вас додатковим, цікавим, емоційним і мисленнєвим досвідом. Сам похід в класний, цікавий музей уже сам по собі класна пригода. У мене прям є відчуття, що я щось втрачала, не використовуючи час на те, щоб відвідувати виставки. Я хочу все більше і більше ходити у музеї і галереї для того, щоб це було, ну, такою частиною мого побуту. Хай це не буде обязаловкою. От не сприймайте, да, те, що я вам зараз скажу, як челендж. От там раз на місяць нам обов'язково там як штик треба пошикуватися парами і пиздувати в музей, ставати більш інтелігентними. Ні-ні-ні, це завжди має бути все по кайфу. Я з високою вірогідністю, на жаль, можу допустити, що ви Не так вже часто ходите в музей. Давайте чесно. Давайте чесно. Можете пиздіть мені, мені байдуже. Будьте чесними з собою. Якщо ви при цьому сидите і такі: "Анта, в смислі? Я хожу в музеї, ти що тут на мене наговарюєш?" Тоді окей, не ображайтеся на мене. Я говорю про більшість, до якої я теж себе скоріше відносила до недавнього часу. Якщо ви прямо постійно і так без мене все знаєте і ходите в музей, то ви молодець. Плюс в карму прям дуже класний, дуже, дуже жирний. Якби ви мене романсили, знаєте, як в Dragon Age ти романсиш якогось персонажа, і тобі потрібно набрати, там, не знаю, 100 очків позитивного ставлення, і за певні дії або поведінку ти отримуєш плюс 10, плюс 15. Так от, якщо ви ходите в музеї, якби ви мене хотіли романсити, ви мені сказали: "Анта, хожу в музей, ну, от така я людина". Я така: "Вау, докі-докі, плюс 15, сердечко вам, slay". З мого досвіду, людина, яка каже: "От мені не подобається музей, музей це так нудно, це так тупо, нафіга ходить в музей, де-де-де". Музеї бувають дуже різні, так само, як мистецтво може бути дуже різним. І те, що ви можете собі уявляти при слові виставка, що може асоціюватися з чимось супернудним і взагалі не затягувати вас на відвідини, не факт, що охоплює своїм уявленням прям все поняття, що є таке музей і що таке виставка. Скажімо, є виставки в класненьких барах, ви прям можете з друзями завалитися, попити пива і подивитися на те, які висять там картини. Або, боже, у мене в сусідньому дворі пару місяців назад ішла виставка, де просто у них на стілажі біля бара стояло штук 20 скетчбуків. І вони були такі офігенські. Я от сама прям хочу щось таке організувати, бо це, блін, дуже класно. І це не те ж саме, що коли ти йдеш в якусь класичну картинну галерею, де висять полотна оліями з комішками, портретами всяких європейських аристократів. Ну, тобто, не майте стереотипного уявлення, що музей чи галерея – це про щось таке елітарне, супердушне, etc. Ні. Мене ще дуже сильно заземляє похід в музей. Повертаючись до ось цього роздуму про соцмережі, як ми швидко маємо доступ до контента, як ми швидко гортаємо, це зовсім інакше сприймається мною і зовсім інакший impact на мене залишає. Да, бо я за 10 хвилин можу взяти телефон в ручки, погортати інсту, погортати тамблер, подивитися, хто що понамалював за останню добу, щось полайкать, і піти і така, ну, начебто я надихнулася. Якщо я маю піти в музей, це пригода, це квест. До речі, можна Це кому як більше подобається. Мені подобається ходити з друзями, з подружками в музей. Ми прям це постійно робимо, і це дуже класно. Ми потім такі прям виходимо, такі богема, такі: "Вау, а ти бачила оту от скульптуру з барашком? Боже, він такий класний, він такий офігенський". А я така: "Вау, так це був барашек, я думала, це мопс". А мені кажуть: "Анто, звідки мопс, вибач, на вертепі?" Я така: "Блядь, ну в Середзем'ї є мопси, так чого вони не могли б бути в середньовічній Україні, а?" Також ви при цьому можете спокійнесенько собі піти самостійно, нехай це буде такий медитативний процес. Ви можете спеціально залишити вдома навушники, відімкнути телефончик, щоб вас нічого не відволікало. І в такому повільному, заземленому режимі прийти, посидіти, походити, потупцяти, подумати про щось своє. Можливо, ви не тільки побачите щось красиве візуально або щось, що вас зацікавить в візуальному плані, а і щось, що спровокує вас на спогад, на роздум, на якусь ідею, на усвідомлення якихось речей. Це може бути прям медитативним процесом, медитативною практикою. Ходіть в музеї, користуйтесь. Ось, віртуально дістала зі своєї кишеньки і на долонці принесла вам. Просто 0 гривень це коштувало. Все, тепер у вас теж такі є. А які у нас з вами є практичні заняття, що ми можемо робити в музеях як художники? У мене тут прям спонтанно для вас аж цілих дві вправи. Перша: ми можемо робити копії із всяких картин, які малювали діди. Краще спочатку запитайте, чи окей буде це зробити, можливо, вас навіть якось технічно посапортять в цьому. Якщо ви хочете прийти в музей і з оригінала написати навчальну копію. Іноді в великих музеях я прям помічаю оцих художників, художниць, які хочуть попрактикувати свій скіл в живописі. Вони приходять, вони дивляться безпосередньо на картину, яку вони копіюють, і, звісно, це набагато більш близький і глибинний контакт, аніж коли ви просто розкриваєте якусь пікчу в інтернеті і намагаєтеся зробити із неї копію. А друга – це просто тягати з собою кругом скетчбук, робити серію замальовок, навіть якщо це не художній музей, ніяк не пов'язаний з мистецтвом, можете прийти, скажімо, на виставку тваринок, або якихось рослинок, або на виставку костюмів. Боже, виставки костюмів – це супер цікаво. Прийти туди зі скетчбуком і поробити купу замальовок, поробити собі навіть декілька обгорток, ви там можете вклеїти собі потім квиточок із цього музею, все так красиво оформити. А буде дуже класно, дуже-дуже-дуже класно. Ребята, реальність все ще існує. Я розумію, що оце от генерований контент, нейромережі, уже ти такий, а де фейк, а де не фейк, що в реальності взагалі реальне, а капець, ми з вами живемо в серії «Чорного дзеркала», і, на жаль, вона тільки починається. Коли ти можеш просто прийти, подивитися на цікаві стародавні штуки, або подивитися на цікавих тварин, щось подосліджувати в процесі, про щось подумати, заземлитися, поспілкуватися з своєю компанією друзів, яким теж Приколи подобаються. І при цьому ще й помалювати, я не знаю, типа, що може бути кращим. Я, власне, вас хотіла змотивувати сходити в музей, можливо, навіть до кінця цього місяця. Ви можете подивитися цей відос, потім піти на виставку, а потім прям написати мені коментар довгий. Хтось там писав, типу, що ой, я соромлюся довгі коменти писати. Ви що, довгі коменти – це саме цікаве. Мені буде приємно, якщо ви щось таке порозказуєте, сходите на виставку, а потім повернетеся до цього відео, відкрийте comment section below і там щось понаписуєте. У мене є до вас питання, да, яким я вас мала заінтригувати на самому початку. Я сказала 5. 5. Що 5? Скільки днів тому ви востаннє ходили в музей? Давайте ви теж напишіть, скільки днів тому ви востаннє ходили на щось отаке. Я щиро сподіваюся, що якщо вам, <laughs> певно, потрібен був якийсь такий спонтанний reminder, що музеї це цікаво, і що, можливо, саме це може вас зараз вивести з якогось стану застоя, не знаю, стагнації, який частково відчувається, ну і в тому числі через зиму, через якусь постійну сірість навколо, через буденність. Вам може здаватися, що у вас в житті недостатньо якихось цікавинок. Знаєте, надто нудне життя живемо. Надто мало стресів, то ви можете сходити на якусь виставку. Навіть в невеличких містах іноді можна знайти щось дуже для себе цікаве. Походіть по інтернетам, подивіться афіші, подивіться, що зараз виставляється. Можливо, це якісь ваші локальні художники місцеві, які, до речі, потребують підтримки. Мені самій супер завжди було важливо бачити, що люди приходили на мої заходи і на мої виставки. Зазвичай ми всі вже потихеньку той чи іншою мірою переповзаємо в інтернет, але ну, це не єдиний спосіб вже, та? І організувати виставку, побачити, як люди взаємодіють з твоїми творами, дуже круто, дуже цікаво і дуже класно. Тому, будь ласка, feel free to піти в музей, <laughs> бережіть себе, та? Малюйте картинки, пам'ятайте, що які б тяжкі часи не були, потрібно себе вберегти, все подолати, що і навіть в такі моменти творчість дуже важлива. Музеї своїм існуванням можуть піднімати людям настрій в таку важку епоху. Це ж мистецтво кимось створене. І думайте про те, що ви на своєму творчому шляху зараз розвиваєтеся. Колись, можливо, ваша картина теж буде висіти в галереї, і теж якась людина у важкий для себе момент в житті, або за страшних обставин, або при якійсь втраті, або при пошуку відповіді на важливе для себе питання прийде, побачить саме вашу картину, з нею повзаємодіє, і ви передасте оцю естафету далі іншим людям. Це Якась, не знаю, магічна штука, до якої ви можете долучатися прямо зараз. Тому долучайтесь до магічних штук, малюйте картинки, ходіть в музеї. Бувайте! Це якийсь прикол. Я вам кажу, вже втретє я сідаю записувати конкретно цю тему, і кожен раз в різний при тому час доби починається повітряна тривога. У мене вже зароджується якась конспірологічна теорія, що, знаєте, вони такі сидять там оці от в генштабі злі росіянці і такі: «Смотрите, она опять сейчас начнет записывать, давайте бомбить Украину, чтобы злые украинцы в Киеве не могли записать видос про музеи».